Доброго дня всім моїм підписникам. Сьогодні я проведу невеличку сесію, відеосесію, яка буде присвячена паркуванням і внутрішнім дворам. Це наш перший комплекс «Шоколад», який був збудований ще перша секція в грудні 2016 року, а в 2017-му ми дозавершили вже, здали в експлуатацію другу, третю чергу, і в 2018-му до весни доробили всі прибудинкові оздоблення, в тому числі там майданчики, огородження і все таке. От дивіться ситуація, яка у нас тут з запаркованістю. Все було б не так ще погано, якби не один фінт, який проти нас використало ОСББ. Ми коли здали цю першу чергу, дитячий майданчик повинен бути був більший, по-моєму, чи на 1 метр, чи на 80 сантиметрів. Тобто оцей бордюр повинен був бути десь тут, той бордюр лівіше. І оцей проїзд, я прошу обійду, прибирають зараз. А тут цей бордюр був, ну, от тут правіше. І за рахунок цього цей спортивний майданчик, дитячий майданчик, він же спортивний, невеличкий, тут блок тоді був, ми тоді не такі великі робили спортивні майданчики, дитячі майданчики, та й комплекс невеликий. І тут так само цей бордюр був тут. Тобто ця частина середня була більша. До нас, коли ми здали в експлуатацію перший будинок, звернулося ОСББ з проханням: дивіться, хлопці, поки ми тут не доробили круговий проїзд, будь ласочка, якщо є така можливість, перенесіть бордюр правіше, зменшіть майданчик, зменшіть зелену зону і перенесіть бордюр таким чином, щоб могли проїхати два автомобілі, один в одну сторону, інший в іншу сторону. Ну, ми нібито то подивилися, нібито це логічно, нічого страшного, яка різниця там, що зробити тут бруківку, що зробити там бруківку чи резинку, воно, в принципі, плюс-мінус в одній ціні. Ну, так і зробили. І через 2 тижні ОСББ розмалювала тут паркінги. Тобто тут не було паркінгів цих. Тут цих паркінгів не було. І отак виглядає двір. От в чому мінус, я зараз покажу. От, наприклад, для того, щоб зайти от в цей під'їзд, я повинен іноді тертися через автомобіль. От зараз запаркували тут більш-менш нормально, а от, наприклад, от тут, якщо йти прямо вниз, тут я повинен, от з сумками вже є проблема. Так, ти проходиш, вже є проблема.
Багато помилок ми тут допустили. Я вважаю, що ОСББ нас намахало. От зараз покажу ще з іншої сторони. І ми в наступних будинках спробували це якимось чином ліквідувати. Ну, наприклад, це було на Лінкольна, вже теж ми не встигли. А от на білому шоколаді ми це встигли зробити. На Лінкольна сталася та ж сама ситуація, бо більшість людей, які у нас купували на шоколаді, ті ж самі люди у нас організовували ОСББ і на Лінкольна. Ну, тут трошечки краща ситуація. Тобто воно як нібито за двором. Тут ця парковка ще так більш-менш логічна. Вона не заважає, в принципі, людям. А все, що в центрі, я вважаю, що це було зайве паркування. Там треба було залишити якраз нормальну пішохідну зону, бо 230 квартир людям треба трошки мати внутрішнього двору, а не внутрішньої парковки. Ця парковка була запроєктована, це вже ОСББ тут поставила. Ну от зараз я вам розповів, показав ситуацію, як виглядає зараз шоколад. І це, я вважаю, була наша помилка. Ми не повинні були розширювати проїзд, робити таку велику кількість паркінгів. Щодо того, що люди скажуть, що треба робити великі підземні паркінги. Так, ми могли зробити великий підземний паркінг, але нагадаю, що останній паркінг ми продали в грудні 2021 року, через 4 роки після того, як ввівся в експлуатацію цей комплекс. І нагадаю, що в цьому комплексі було 216 квартир, не враховуючи майстерень і комерцій. 216, тобто там з комерціями 240 об'єктів, а паркінгів 59. Це ще враховуючи 60-й паркінг, який ми прибрали і зробили там насосну. Тому що місто обіцяло один тиск, а по факту вийшов інший тиск. Тому ситуація наступна. На жаль, ОСББ і мешканці не розуміють, що якість життя, вона залежить в тому числі від того, як ви організовуєте свій двір. Я зараз покажу, як це правильно ми зробили на білому шоколаді. Там теж є проблеми з паркуванням, люди там харяться через те, що так і так, не вистачає місць зовнішніх. Але все ж таки там це зроблено правильно. Проблема тут полягає, я в кінці скажу, в чому була, в принципі, проблема в 16, 17, 18, 19 роках. Я, як завжди, це прикладу на покупців, всі зрозуміли, та? Перепрошую одразу. Зараз я поїду на Грінвуд і покажу, що у нас на Грінвуді відбувається, і розкажу трішечки про те, як ми з цим будемо боротися. Тому що це відео, яке я зараз знімаю, воно якраз про те, що ми також не хочемо там допустити тих помилок, яких ми допустили в Шоколаді і в Лінкольна, тому що люди, які у нас купили на Грінвуді, вони також у нас є в складі ОСББ, були в складі ОСББ на Лінкольна і на Шоколаді. І я боюсь, щоб люди не перетворили це от в таке паркування, яке зараз в наших комплексах перших. Тому їдемо далі. Ось так повинен виглядати внутрішній двір. Ось так. Без автомобілів. Суто пішохідна зона. Всі бордюри занижені, таким чином, щоб вони були в один рівень. Якщо потрібно буде заїхати сюди автомобілю пожежному чи швидкий, він завжди це може зробити. Зроблені розуклони, вода відводиться в лівньовку. Оце правильний варіант. І щоб ти не хотів тут поганого зробити, ти нічого поганого не зробиш. Двір закритий, от саме такий ми будемо робити в Парксайді. Бачите? Це максимально зручна територія для жильців цього будинку. Так, ви можете побачити запаркованість, яка у нас іде по одній стороні вулиці, по іншій, хоча вже от люди роз'їхались потрошечку, і по іншій стороні. Але ось саме так повинен виглядати двір. Оце є зручний простір для життя. Діти спокійно собі бігають, ніяких автомобілів, ніхто не виїде, ніхто нікого не зачепить. Ось так. Ну і для довгого відео ще зніму декілька кадрів, пару слів. Автомобіль – це засіб підвищеної небезпеки. Він завжди створює якісь ситуації, при яких він може щось нашкодити людині, дитині. Дитина може його там якимось чином пошкодити, бігла, їхала, заділа велосипедом, ключами, ще чимось. Ось так повинен виглядати двір. Ми білий шоколад зробили взагалі-то тестовим об'єктом, і цей тест вийшов на там 5 балів, я вважаю. Та от хлопці зараз носять будівельний матеріал, от гіпсокартон вони розвантажили. Можна заїхати кому потрібно для того, щоб розвантажити в арку, для того, щоб швиденько викинути поближче. Я думаю, що так і було, тому що вони там підстелили якась плівка. Ось саме так Повинен виглядати простір, в якому зручно дітям, зручно дорослим, ніхто не боїться, що його там хтось щось зачепить, чи він зачепить той автомобіль. Ось так виглядає окремо спортивний майданчик, бо всі майданчики, які ми до того робили, коли ми завжди робили так одночасно і спортивний, і дитячий, і тому діти і звикли, що спортивний майданчик – це продовження дитячого майданчику. Ні, спортивний майданчик – це не є продовження дитячого майданчику. Ще раз наголошую на тому. Ніякий це не дитячий майданчик. Тут теж може бути підвищена безпека. От саме на білому шоколаді ми їх відокремили. І на наступних об'єктах ми окремо будемо робити спортивний, окремо дитячий. Всі свої помилки ми будемо виправляти вже в наступних об'єктах. Тобто це робота над помилками. І саме зараз поїду на Грінвуд, покажу, в чому там є проблема і як ми з нею будемо боротися. Це у нас Грінвуд 2, перша черга. І показую, що у нас зараз тут відбувається. Зараз ведуться ремонтні роботи, тому тут змішані автомобілі від власників і до ремонтників. І от, бачите, не паркувати виїзд автомобіля, не паркувати виїзд автомобіля. Оцей автомобіль точно стоїть не на своєму місці, бо це наше місце. І є велике прохання, і це, по-моєму, теж, я знаю, кому належить. Так само стоїть на чужому. А тут же власник позначив, що не під'їжджати, бо він вже почав робити роботи. Це не місце для паркування, це чуже місце, чуже місце, чуже місце, чуже місце. От, ну, по автомобілях видно, що це працівники, тому що сьогодні тут стали, завтра там стали. Тому звернення до всіх мешканців Грінвуда 2: не звикайте, такого не буде. Все, тому не будемо перетворювати цей комплекс на те, що сталося з шоколадом і з Лінкольном, коли заради того, щоб подешевше поставити автомобіль, або, ну, за нульові гроші, умовно, там, за ніщо, люди собі спотворили свій двір. На Грінвуді ми не зможемо зробити ідеально так, як це на білому шоколаді, але ми вже зайнялись процесом розробки, він вже знаходиться на фінальній стадії розробки дорожнього руху. Тут буде однозначно односторонній рух, він буде звідтам сюди, в цю сторону. Зменшиться кількість паркувань, тобто буде умовно паркування і розвантаження. Всі ці автомобілі, які зараз стоять на чужих місцях, будуть введені штрафні санкції. В тому числі ми будемо робити організацію дорожнього руху, і цю організацію дорожнього руху ми затвердимо в Державтоінспекції, тобто в поліції в даному випадку. І приїде евакуатор і відвезе цей автомобіль туди, куди йому і потрібно, на штрафмайданчик. Тому ми скоро вже видамо це на ОСББ для того, щоб вони передивилися.
І розробляємо проект таким чином, додаємо ще додаткових паркінгів. Через 2 тижні вийдемо з продажами по трьохрівневому паркінгу, тому готуйтесь, там будуть цікаві новини. На сьогодні все. Так, тепер для великого відео, для розмовного трошечки деталей. Деталі наступні. Ну, як я вже казав, що в людей змінюється попит щодо квартир, щодо паркінгів, розуміння того, що паркінг – це є частина автомобіля, в тому числі. Тому кількість парковочних місць, які ми проєктуємо, їх буде все більше і більше і більше. Також там окрему частину будуть займати електромісця, точніше, місця для автомобілів, які працюють на електродвигуні, тобто з зарядками для цих електромобілів. І на Грінвуді другому ми, якщо чесно, ну, були в шоці від того, яка ситуація з паркуванням. І порівняли це з білим шоколадом. А білий шоколад, нагадаю, що був прототипом Парксайду ще за 3 роки до того, як ми почали будувати Парксайд. Ми там тестували деякі планування. І якраз тоді ми тестували цей закритий двір, як люди його сприймуть, що людині, ну, не можна буде прямо під'їхати під під'їзд. От люди звикли до того, що можна під'їхати під під'їзд. От я не розумію, в чому потреба у власника будівельної там бригади під'їхати саме, от стати прямо біля під'їзду. От в чому така необхідність? Що сталося такого, що от в житті він не може пройти там 50-60 метрів? От я спокійно запаркувався на зовнішній стороні, немає ніякої проблеми. Наші працівники, вони вважають, що треба от як у нього десь там в селі стати, отак, щоб прямо під парканом. Отак от, бо люди звикли. Це проблема. Люди звикають до якихось речей і потім такі там, ми все життя так робили, ми все життя так паркувались, нам от це подобається, ми вважаємо, що це правильно. Тут деякі люди вже живуть, і я от хочу, ну, їх враження від таких несистемних паркувань. Переглянули ми весь другий Грінвуд, майбутні секції. Найближчим часом буде дуже багато новин. Я думаю, що ми вийдемо вже з кінцевим проєктом. Його змінили в тій частині, в якій можливо було змінити. Особливо то пододавали паркінгів. І умовно у нас зараз завдання зараз на 1000 квартир, які тут будуть, зробити Десь під 800 паркінгів. Це мається на увазі усіх паркінгів, в тому числі зовнішніх, в тому числі в дворі, яких буде мінімум, але вони все ж таки будуть, тому що вони потрібні не тільки там для того, щоб забезпечити людей, яких нема грошей на паркінг, а й для того, щоб там роз'їхатись подекуди, для того, щоб було де припаркуватись швидкій, поліції, пожежній, не дай Боже. Тому займаємось зараз тим, що хочемо збільшити кількість паркінгів, які можна придбати до 500-600. Зараз доробляється кінцевий проєкт. І в тому числі додати якусь кількість паркінгів, які будуть знаходитись в такій зоні, де можна буде запаркуватись всередині, а й так, щоб це не заважало людям. Через це у нас з'являться велика кількість односторонніх доріг. Вони з'являться на плануванні, вони будуть умовно йти по кільцю, буде декілька двосторонніх, без можливості запаркуватись. Ще раз нагадую, ми виставимо знаки, погодимо це організацію дорожнього руху ОДР з поліцією, і всі, хто порушують правила, вони будуть їздити за своїми машинами на штрафмайданчик. Тому просто кажу, підготуйтесь, це не завтра буде, але просто щоб було вже у всіх розуміння, що перетворювати такі проекти на Шанхаї ми не дозволимо, допоки ця земля наша, допоки цей проект наш. Щоб потім ОСББ не захотіло, їм потім треба буде переробляти проект, спробувати його в Нацполіції якимось чином узгодити. Я впевнений, що якщо ми все це зробимо, а ми це зробимо по нормах і по закону, то вже шансів зробити тут Шанхай практично не буде. Тому це відео в більшості ще присвячується тим людям, які вважають, що забудовник повинен їм зробити окреме, зовнішнє, безкоштовне паркомісце, прописати там номер його автомобіля, а ще й змінювати, якщо в нього ця бляха змінюється. Отакої. На такій ноті ми завершимо сьогоднішній репортаж.